Платформа для впливу на цю владу.
Це можливість розбудити університетську спільноту до активної участі в політичному житті своєї країни.
Пространство, где творческие активные личности могут реализовать себя.
Це нові знайомства та багато однодумців.
Це шанс змінити своє майбутнє.
Можливість взагалі самореалізуватися, долучитися до чогось значущого.
Кампус 3.0 лично для меня это знакомство с уникальными людьми.
Це круто для мене.
Це шанс висловити свою думку та бути почутою.
Велика кількість перспективних молодих людей, що обов'язково змінить цю країну на краще.
Відверті якісь думки представників різних куточків України.
Показать обществу, что университет и интеллектуал в этом обществе еще что-то значит.
Можливість така унікальна направити свою енергію в потрібне русло.
Напевно, перспектива розвитку себе та шанс змінити нашу політику.
Це можливість усвідомити те, куди нам варто рухатись, і те, куди ми хочемо йти.
Коли ти весь день спілкуєшся з людьми, працюєш, а отримаєш таке задоволення і не втомлюєшся.
Це шанс змінити себе, перетворитися зі простого спостерігача на активну людину.
Для всеукраїнської діяльності, для зміни на краще сучасне суспільство.
Это возможность узнать то, что я хотела узнать давно, а именно, как растормошить людей, окружающих меня, которые придерживаются принципа «моя хата с краю», но при этом постоянно жалуются, что им плохо жить.
Кампус 3.0 – это способ разбудить себя, разбудить всю страну и проснуться.
В общем, это так.
Кампус 3.0, facebook.com.
Кампус 3.0!